44 воїна Другої світової нарешті знайшли спокій на землі Слов'янщини. 5 травня відбулось перепоховання неопізнаних бійців. Перша аналогічна акція була проведена у вересні 2013 року. Тоді у селищі Пришип вічний спокій знайшли 212 воїнів, 17 з яких були опізнані. Леве в участку роботи виконують наразі дев'ятеро пошуковиків організації Плацдарм. Їм надають підтримку активісти громадської організації Маю гідність, працівники району. Та влады, структур и подразделев. Сегодня перед подлежат 44 воина. К сожалению, все они неизвестные, ни имя, ни мы их не знаем, никогда уже не узнаем. Но то, что их объединяет и для нас это то, что они отдали свое самое ценное, что есть человек это свою жизнь за освобождение нашего нашего славянского района от нацистов. За час свого існування пошуковий загін плацдарм зумів увіковічнити більше тисячі бійців. Понад сотні перепоховані під іменними табличками. Але над опізнанням робота ведеться. Найбільше співробітничають із Київським союзом народна пам'ять, допомагають і місцеві пошуковці. І робота ця триватиме до останнього загиблого. До тих пір війна вважається незавершеною. Тіла цих бійців були знайдені на невеликій території – 4-5 кілометрів. Під обстрілами сучасної війни робота перетворює. На своєрідний рідний подвиг, але пошуків не зупиняли. Не зважаючи навіть на те, що робота ведеться за власний рахунок. Можна сказати, що фінансово ніхто не допомагає. Ми можна сказати за свій счет, да, Тому що в державі, ми розуміємо, що так проблема, війна йде. Тому все для фронту, все для перемоги. Тому приходиться вот своїми силами старатися. От нам допомагали вот ребята, допомогли, вот, наприклад, чистімею, да, славянські помер помог заму мера у нас. Белозеров тоже нам оказался действие. А так, по большому счету, никто не откликнулся. Ну, сами знаете, как, как во Второй мировой войне ну, никому не надо было, так и сейчас. Раз в году, 9 мая, мы вспоминаем, что были такие герои. Да, и пройдет эта война, и мы только раз в году будем вспоминать, что были такие герои, которые защищали нашу родину. Раз в году, когда мы одолеем да, врага и победим. И только раз в году мы только будем об этом вспоминать. Вот в чем как бы, самая большая причина вот этого всего, что происходит сейчас. Мы забываем свою историю, поэтому она повторяется. Мы не делаем выводов. 44 бійця забрали із собою частину трагічної історії. Воїни 8-ї, 9-ї, 12-ї, 13-ї армій в період боїв з 41-го по 43-й рік відчували шалений опір противника. Бійці заливали кров'ю висоти навкруги річки Донець, відступали і знову намагалися відвоювати рідну землю. За приблизними даними, на Маякській землі у той період полягло від 5 до 8 тисяч воїнів. Це 333 стрілкова дивізія, 116, 116, 118, 116, 1118, 1120 стрелковые полки. И вот так, так же очень много полягло 17, 17, 18 мая здесь в районе Багродыча, при, при, немецком наступлении очень массированный был обстрелы и, и здесь очень много осталось, ну так сказать, их очень сложно поднимать, потому что почва вся изуродована. И, по рассказу местных жителей, небо потемнело от самолетов. И был очень, очень плотный обстрел, переносился на 100 метров каждый раз. И солдаты практически Если находим, они разорваны ну, в клочья, так сказать. Ну, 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 удается изъять там часть ну, какую-то часть останков, а не полностью так сказать, человека. Отличилась здесь 78-я э, морская бригада. Они не смогли э, стрелковые части, вот эти маяки, населенный пункт, никак не смогли взять. А моряки сумели сбоку, оттуда, они зашли. Он через ложниковый яр. Захватили, но немцы підкріплення подошло, а моряки не дождались. 60 чоловік залишилися, в церкві здесь забригадировалось, 30 людей погибло, а 30 взяли в плен. І немці навіть фильм снимали об этих моряках. Резюмуючи візит на перепоховання, губернатор області зазначив, що буде збирати активістів пошукових організацій, аби мати повну картину їх потреб, після чого можна буде прораховувати варіанти державної підтримки пошукових робіт та робіт з увічнення. Окрім того, Олександр Кіхтенко додав: свята повинні пройти спокійно. Планую після свята зустрітися з такими активістами, такими патріотами, щоб їх піддержати. І якщо так можна сказати, націлять їх не. еще более эффективную работу в этом направлении. Я думаю, что областная адми администрация будет всячески помогать в таких мероприятиях. Как вы считаете, спокойно эти дни? Ну, я думаю, что праздники пройдут спокойно. Ну, на праздники сегодня дальше проливать кровь. Ну, это, наверное, было бы очень, очень неправильно, неразумно и непонятно ни для кого. Тому я сподіваюся, що праздники пройдуть спокійно. Церковна служба, дитячі вірші, сповнені суму слова ведучих: покладання квітів, хвилина мовчання і хлопці радянської армії нарешті знайшли свій спокій. А постріли, що розірвали повітря, вкотре нагадали, війна на цій землі мала трагічно коротку перерву.